Мовлення дитини. Якби він мозком вже сказав, а словами він трішечки ніби тормозить. Скажіть, будь ласка, що можете порадити?
Обов'язково велика кількість омеги лецитини. Обов'язково. І не бійтеся, вітаміни з групи Б, вітаміни наші з групи Б давайте навіть 5-6 в день, як цукерки. <clears throat> Обов'язково давайте омегу, не дитячу омегу, дорослу омегу 6 в день і лецитини 6 в день, і він вам почне говорити.
Угу. Омега-6 в день, вітаміни групи
І лецитина 6 в день.
лецитина 6 в день.
Угу.
Угу. І вітаміни групи.
Так само, 5-6 спокійно можете давати.
Ага, 5-6.
Вони як цукерка, дитина з великим задоволенням то з'їсть.
Це незалежно від ваги дитини?
Омега?
Нема значення.
Дякую.
Ви розумієте, що наша, наскільки ви не передавкуєте вітамін, вона, дитина виписає її просто.
Угу. Угу. І скажіть, будь ласка, при бронхіальному кашлі